Всім привіт. І це наші щотижневі новини. Правда, цього тижня вони вийшли е, трішки пізніше, ну, таке буває. Тож, е, давайте перейдімо до стандартного нашого привітання. Отже, на початку новин я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають зараз нашу країну в цей нелегкий час. І також подякувати всім волонтерам, які є надійним тилом для наших захисників та підтримують їх і всіляко сприяють тому, щоб вони наближали нашу перемогу з кожним днем все ближче та ближче. І, користуючись нагодою, хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти на допомогу нашим захисникам. І, власне, вчора закінчився двадцять третій етап аукціону, і якщо все буде добре і зірки зійдуться, то цього тижня розпочнеться двадцять четвертий етап аукціону. Хочу нагадати, що е, ми аукціон хочемо завершити до кінця цього місяця, тобто усі лоти виставити до кінця цього місяця, бо потім Андрій Соло бере перерву, а я є зараз не в Україні, відповідно, нема кому е, займатися адмініструванням лотів та відправкою лотів у Львові, тому ми вимушені взяти перерву. Е, та й таке, як любить казати наш Андрій. Е, тому давайте перейдемо до новин. І перші новини у нас – це новини України. І перша новина у нас від компанії Kilo Games – це те, що з шістнадцятого по двадцять шосте січня ви можете купити зі знижкою п'ятнадцять відсотків настільну гру Marvel Champions. Якщо ви ще її не грали та хочете спробувати перед купівлею, то Kilo Games має цілу низку магазинів по всій Україні, де вони будуть проводити безкоштовні ігротеки цієї гри, і ви можете прийти та е, спробувати її перед купівлею. Перелік е, магазинів, які є партнерами цієї акції від Kilo Games, є у нас в телеграм-каналі, в телеграм-каналі Kilo Games, тому біжіть і дивіться. Ціна насправді буде доволі хорошою. Е, друга новина від Kilo Games – це те, що з завтра почнеться розсилка зовнішнього кільця перед замовником. Гра надійде в вільний продаж з двадцять п'ятого січня, а нова роздрібна ціна буде три тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Тому всі ті, хто замовили гру на передзамовленні та дочекалися її, ви всі молодці і зекономили шалену купу грошей.
Тому, як бачите, підтримувати наших видавців та передзамовляти у них гру – це насправді є класна ідея, тому що ви економите купу бабла. Ну, так, якби не росіяни, які вирішили двадцять четвертого лютого до нас прийти в гості, то ціна була би чуть-чуть нижча і, можливо, гра була би чуть-чуть швидше, хоча навряд чи швидше, але все ж маємо, як маємо, не забувайте підтримувати наших видавців. І, власне, передзамовлення. Видавець iGames запустила передзамовлення у себе на сайті на настільну гру «Безодня» Abyss. Ви можете передзамовити як настільну гру, базову коробку, доповнення, або базову плюс доповнення, і це вам буде знижка двадцять п'ять відсотків. Ціна доволі смачна, тому біжіть на сайт iGames та передзамовляйте. Саме надходження гри планується в лютому, тож тримаємо кулаки, щоб все було добре. Їдемо далі. Наступні новини у нас від Гікача. В Гікача зараз триває швидке передзамовлення на настільну гру Sonic і Distilled. <coughs> Перепрошую. І також Гікач хоче, е, анонсував сьогодні е, локалізацію гри «Дослідники лісокраю». Гра скоро буде у друці разом зі світловим, зі світовим накладом, а прибути до України вона повинна наприкінці весни або на початку літа. Тож чекаємо, щоб все було добре в Гікача. Е, в середу в продаж до ваших улюблених магазинів надійде чемпіонський футбол. Це також локалізація від Гікача. І також Гікач просив нагадати, що вони розпродають настільну гру Коатель, усі залишки, які в них є, на сайті. Заходьте до них та шукайте. І попереджають, що майбутнього накладу не буде. Тож ви це також можете розцінити як інвестицію в майбутнє, коли ви гру в плівочці кладете на полицю, і через багато-багато років вона вашим діта, дітям, внукам принесе шалені прибутки, і всі будуть щасливі. Хоча насправді Коатель гра доволі цікава, дуже проста сімейка, і маю надію, що я навіть не знаю, що все ж таки ще будуть тиражі, і ми ще її зможемо зіграти. Тож, якщо ви не грали, то біжіть, купляйте, бо насправді дуже проста і красива сімейка. Також на сайті Гікача з'явилася, е, як би сказати, безкоштовна пригода в, в рольовій грі «Шалені світи». Ви можете її безкоштовно скачати е, в них на сайті, або ж можете купити надруковану версію цієї рольової системи за дев'яносто гривень, власне, цього е, тестового е, взірця. Зараз я вам кидаю посилання на сторінку на сайті Гікача на цю гру. Тож біжіть і дивіться, тому що нарешті рольовочки до нас ідуть, і я не можу не тішитися. <clears throat> Далі у нас будуть е, такі нова категорія, яку я так собі отак сів і придумав. Це називається Пильно Ньюс. Пильно від слова пильнувати. Е, наші підписники неодноразово пишуть, що вони помічають на сайті Гікача сторінки українських версій ігор, які ще не були оголошені як у локалізації, і я вирішив вам підзбирати найцікавіше. Отже, останній коментатор, хто нам це приніс, це був е, користувач з ніком О С С, і він приніс про наступні ігри. Отже, Into the Heart of Darkness та Михцем. Я подивився Into the Heart of Darkness, це гра, яка збирала гроші на Кікстартері, і вона мене своїм артом просто так кличе, каже: Ростик, Ростик, я, ти маєш мене зіграти, Ростик, я, я крута, Ростик, Ростик, грай в мене. Тому до цього проекту я дуже, дуже буду пильно дивитися. Михцем це буде якийсь party game, де вам потрібно буде вгадувати, хто під маскою. Е, ну, подивимося, не знаю. Арт, чесно, тут мені не на мій смак. Також Гікач буде локалізувати Авалон в класичному оформленні. Якщо вам не подобається в класичному оформленні, то Гікач локалізує Авалон в новому оформленні, а також е, гру з лінійки Авалон «Остання місія». Е, цікавий хід, ну окей, хай буде так. Також Гікач локалізує Aeon's End. Хороша карткова гра, яку багато хто з вас вже зіграв, хто е, надав дуже багато позитивних відгуків про неї, тож це дуже круто, що вона буде українською. І також буде Зона таємниці Чорнобиля. Це гра, яку Андрій Соло дуже давно купив, і все, все, все ми мали зіграти, але все ніяк руки не доходили і ноги не доходили. Тож маю надію, що цю версію ми таки зіграємо. І далі ще буде підбірочка тих ігор, які я повибирав. Володар Перснів. Пригоди в Середземлі. Я так розумію, що це, ну, принаймні, я маю надію, що це не остаточний шрифт. Мюзіум. Гра про збір сетів. Насправді, мене дуже зацікавило після того, як Андрій Соло її виклав у нас в телеграм-каналі е, яко інтерактив для е, читачів нашого каналу. І виглядає вона дійсно дуже солідно і красиво, як сімейна гра гарна. Тому ми, я до неї дуже придивляюся. Е, Володар Перснів пригоди в Середзем'ї ми грали свідками, і в нас є відео про неї. Далі будуть монстри проти героїв, вікторіанські жахи, намалюй убивцю, далекі зорі. Е, ну, Гікач просто якийсь unstoppable. Е, потім буде Hickory Dickory. Це гра, яка мене просто страшенно привабила, бо там мега круті компоненти, мега такі е, дуже приємні і дуже затишна гра. Е, наступний проект – це Witchbound. Потім Карта, Карта Вентура Лхаса, Королівство кроликів, е, Кишенькові підземелля і аркадний автомат. І Андрій пише, що в нього включили світло. Клас, я вас всіх вітаю, хто з світлом. І нагадую, що, будь ласка, перебувайте у безпеці і не нехтуйте сигналами тривоги. А тим часом це були всі новини з України і підслухоньюзи, пильноньюзи, перепрошую. Переходимо до новин світу. І перша новина – це те, що буде Trivial Pursuit. Я не знаю, якщо я неправильно е, читаю цю назву, то напишіть, яка правильно має, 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 як вона має звучати. Та? Е, отже, хто не знає, це серія ігор, які є, власне, вікторинами, тобто там є питання і відповіді, і ви повинні дати правильну відповідь. І цього разу буде по Д Н Д, по світу Д Н Д. Загалом там планується, що там будуть питання від першої по п'яту версію, тисяча вісімсот запитань. Буде шість категорій: магія та різне, історія, монстри, підземелля, пригоди, підземелля та пригоди, персонажі та космологія. Е, і я кажу, що вона вже в Штатах, її можна придбати, тож якщо ви фанат Д Н Д, біжіть купляйте, тому що насправді це дуже круто, і мені страшенно подобається, що по Д Н Д вийшла така гра. Я взагалі до цієї серії е, відношуся так, е, ну, маю якісь певні почуття, тому що у нас їх на секундах було свого часу просто дуже багато і різних версій, а тут ще й версія по настільній, ну, настільно-рольовій грі, окей, але все одно, типу, щось такі два співпадіння. Але то таке, маю надію, що колись її зіграю. Е, наступна новина у нас про те, що видавці настільної гри Exploding Kittens видали гру е, дійсно голосні е, бібліотекарі. Це настільна гра, в якій гравці будуть ділитися на дві команди, і кожна з команд повинна буде прийти до фінішу перша. Але як вони будуть, перепрошую, як вони будуть пере, е, перемагати. Е, як ви зараз бачите на фотографії, перед одною з бібліотекарок є такий, не знаю, лінійка, чи як то назвати, з трьома буквами, і вам потрібно буде на ці перші три букви е, прокричати якісь, якесь словосполучення там, або три слова. І коли ви прокричите на три, ви посунетесь на три. Прокричите лише там на якусь першу букву, наприклад, на N в даному випадку, та, ви просунетесь на один вперед. Відповідно, ви будете зацікавлені в тому, щоб сунутися якомога далі і кричати якомога більші і абсолютно беззмістовні, нелогічні словосполучення, і автори гри обіцяють, що вона буде е, дуже весела і всім-всім е, сподобається. В принципі, окей, і там треба саме кричати. Тобто, чим голосніше ви кричите, тим більший шанс, що вас почують. Окей, їдемо далі. Тут дуже цікаво. Е, тридцятого січня повинна вийти в Стімі в відкритий доступ цифрова версія настільної гри King's Dilemma. Дилема короля. У нас її буде локалізувати Kilo Games. Хто не знає, то це гра, де ви будете грати, брати на себе роль одного з членів дорадчого органу короля, і ви будете, власне, намагатися приймати рішення так, щоб королівство не вбило короля, щоб король не зазнався, і щоб е, ви залишилися на плаву. Але, окрім того всього, у вас у кожного буде ще своя е, підпільна мета. Власне, це в настільній версії, тому що в комп'ютерній версії гра буде чомусь однокористувацькою, і е, незрозуміло, чому не робити там мультиплеєра, коли, власне, там весь фан – це в оцих дебатах і в переконуванні іншого, що от моя поправка там умовно до якогось закону буде краща, тому що вона там зробить те-то, те-то, те-то. Та? Тобто, коли всі гравці в цій грі вживаються в роль і дебатують, дискутують, тоді буде все класно. А якщо просто хтось, е, чуваки, мені треба, щоб цей пйоник був з того боку, давайте так приймемо, е, ну це униле гівно, вибачте, з такими людьми краще настільні ігри взагалі не грати. Тож, загалом, ми чекаємо королівську дилему від Kill Games. Ну і ця новина про комп'ютерну версію теж непогана. Будемо дивитися, можливо, якимось чином вони оправдають те, що вона буде однокористувацькою, а не мультиплеєрною. Наступна новина від мого улюбленого зомбіциду для усіх фанатів Supernaturals. Ви зможете придбати собі набір з вашими улюбленими персонажами зараз саме на передзамовлення на сайті Камонів. І третя коробка з оцим демоном, який став добрим, і з цим головним ангелом, перепрошую, я просто не пам'ятаю, як їх звати. Це буде лише ексклюзив преордеру, тобто на передзамовлення. А братів Вінчестерів і там їхнього батька ви можете придбати завжди.
Тому, якщо ви любите зомбіцид і любите Supernatural, зірки зійшлися, несіть гроші камонам, тому що корова несе золоті яйця, і камони вміють це робити просто як боженьки. Всім привіт, хто доєднався. Наступна новина буде від німецького видавництва Drei Magier Spiele. Це е, гра трьох магів, якщо я правильно її переклав. Е, вони будуть видавати нову настільну гру Irrgarten, е, Лабіринт магів. Вон переклав мені Google Translator з німецької. Отже, це гра, де гравцям потрібно буде допомагати е, хлопчику е, Лінусу пройти лісом та зібрати тринадцять чарівних предметів. Але вся фішка буде в тому, що гра буде поділена на два поверхи. На першому буде йти Лінус, а на другому буде йти зірочка на магніті. І, власне, зірочка повинна бути йти завжди з Лінусом в ногу, в ногу, е, тому що вона йому освітлює шлях і вона йому буде показувати, де є, власне, які скарби. І щось мені... Поки що це вся інформація, яка є, але щось мені підказує, що там буде якийсь ліхтарик від тої зірочки, який буде дійсно вам світити. І ще такий маленький спойлерочок, що цього тижня на нашому каналі вийде огляд настільної гри від цього видавництва, бо воно робить просто феноменально круті дитячі ігри. І тож чекайте, я думаю, що воно буде в середу. Тому слідкуйте за нашими анонсами. І наступна новина у нас це те, що буде Flags Across America. Більше флаксів, богу флаксів. Якщо ви любите цю гру, то, будь ласка, звертайте на неї увагу. А мене вона бісить так, що піді мною просто пропалюються стільчики до першого поверху, а живу я на третьому, тому якби флакс поки що мимо, але повідомити вас я мусив. Їдемо далі. Е, від творців Парк, Паркс, від автора парків та ще одного автора, художника, буде настільна гра Defenders of the Wild. І це буде настільно-стратегічна гра, яка буде мати два режими. Це буде кооперативний режим та е, змагальницький. І що цікаво, тому що ви будете грати за асиметричні фракції тваринок. Я навіть не знаю, десь от, от, от щось мені нагадує, але я не можу згадати, що. Напишіть мені в коментарях, що воно мені нагадує. Асиметричні фракції тваринок в лісі, які там <clears throat> борються. Ну, але фішка в тому, що тут якби ви будете е- змагатися не, не лише один з одним, а ви будете просто протистояти вторгненню машин. Карта обіцяє бути модульною, яка буде змінюватися під час кожної гри. Е, тож подивимося, тому що насправді арт дуже гарний, парки просто чудова гра, і я вірю, що ця гра буде теж класною. Єдине, що я вже трошки втомився від оцього ан- антропоморфного світу у світі настільних ігор, бо Просто, я не знаю, таке враження, що ну, пора, пора міняти сеттинг, і не тільки тваринки мають щось там, я не знаю, бути в оформленні, але пора вертати космос, прибульців, зомбі моїх улюблених, але не тваринок, будь ласка. Е, а це все. Це була остання новина на сьогодні. І давайте я, якщо є питання, то я вже до них повернуся. <clears throat> І, власне, Маринка пише, що оформлення бомба, але я не пам'ятаю, до якої гри. Ну, таке. Е, Андрій грав демку King's Dilemma, і він казав, що вона е, пісненька. І Андрій радить купити фізичну копію та пограти. Е, і тим більше, що буде restart pack для Королівської дилеми. І всім вітання, хто доєднався. Отже, що таке restart pack? Тобто, е, Королівська дилема – це фактично гра Legacy, де ви будете клеїти наклейки на е, свій, так би мовити, журнал королівства, будете картки певні відправляти в знищення, там буде окремий спеціальний, в, е, як це пояснити, в треї гри буде місце, куди ви будете просто відсилати свої карточки. Тому, бачите, буде restart pack, щоб ви могли ще раз переграти, так як це. Ну і е, події там насправді дуже цікаві, і гра обіцяє бути класною. Єдине, що дійсно для неї треба буде підібрати хорошу компанію, яка готова відігрувати, саме відігрувати ці перемовини, а не просто грати. Е, так, Ігор Костюк пише, що камони несуть великі та коштовні золоті яйця. Так, тільки коштовні вони чомусь для нас, а не для них. Андрій Слісарчук пише, що в них вже була гра з павуками, точно з такою ж конструкцією. Це про магів. І Ігор Костюк пише, що у нас вчора брудні гроші стільчики пропалювали. Е, ну, на жаль, я зашвидко поїхав, і лорди не встигли мені е, гроші заслати, але, можливо, можливо, ще зіграю. І Ігор Костюк пише, що Руджа. Так, мені чомусь це нагадує Рут. Е, і Рут або Косу. Ну, Косу не грав, не можу сказати. Георгій Акілін пише, що він хотів флакс колись собі придбати. У нас на аукціоні ще буде флакс, тому слідкуй, будь ласка, за а, нашими анонсами, тому що флакс у нас є класичний, і, здається, ще лишився флакс зомбі. Андрій пише, що Skulk Hollow, е, ні, не Skulk Hollow. Skulk Hollow – це те, що ми з тобою, здається, грали на Т Т С, воно не, не нагадує мені та, це. Е, і Ігор Костюк пише, Рут з косою в космосі, окей. Е, от як я зіграю в косу, тоді та, ми можемо говорити, чи мені Рут з косою в космосі окей. Поки що я не можу на це відповісти. І Ігор Яким пише, що хотілося б більше локалізації. Ну, насправді їх і так доволі багато. Е, включиш це відео спочатку, там просто е, я вирішив вивалити всі ті прев'юхи, які Гікач е, вніс на сайт, але ще не оголосив, і їх там доволі багато, тож пильнуйтеся.
Е, а на цьому все. Я буду з вами... Ага, отже, Георгій пише, що мріє, щоб буде локалізація косив сходження Фенріса. Можливо. Е, та Остапа не встиг, дивися в записі. Е, на цьому всьому, на цьому було все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. Нагадую, що ви можете підтримати нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти для наших захисників та захисниць. А також, якщо ви маєте бажання, то підтримуйте канал. Я вам буду за це шалено вдячний, адже в мене є мрія, і я хочу її втілити. І без вашої допомоги я просто буду йти туди, ну, просто дуже багато-багато часу. І в роках навіть. Е, тому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!